Привіт всім! Мене звати Альона і з вами Вісник Підземелля. Сьогодні поговоримо про створення персонажа. Я не буду розказувати вам, як кидати куби та куди вкинути найвище значення. В цьому випуску я розкажу вам, як створити саме персонажа для натурального відіграшу у грі. Є два способи створити персонажа. Перший. Берете книгу гравця та глава за главою наповнюєте свого персонажа характеристиками. Раса, клас, спорядження і так далі. Це спосіб, який не потребує якихось надзусиль. Та в результаті ви отримуєте персонажа без особливостей. Я б сказала, що це персонаж для тих, хто не хоче витрачати час, а від ді енд ді не очікує якогось глибокого занурення в історію та відіграш. Існує другий спосіб для тих, хто хотів би створити унікального персонажа, за якого цікаво грати та за яким цікаво спостерігати зі сторони. Що ж для цього потрібно? Перше – натхнення. Знайдіть для себе приклад. Оберіть персонажа, який вам подобається, та відштовхуйтесь від його характеру. Наприклад, якщо вам подобається Гаррі Поттер, подумайте, які риси характеру в нього є та що він із себе представляє. Сміливість, цікавість до всього, навіть до того, що далеко від його справ, бажання справедливості і так далі. Не обов'язково відігравати всі ці характеристики, оберіть одну або дві. А якщо вас надихає вся історія цього персонажа, не соромтеся надихнутися всією історією. Скоротіть, де бажаєте, або доповніть, якщо хочеться. І це вже буде ваша історія. Подумайте над вадами характеру. Ваш персонаж повинен мати вади для того, щоб бути схожим на людину. Може, ваш персонаж шаркає, перебиває інших, коли вони говорять, просто не може від цього стриматись. Або думає, що все знає та норовить блиснути енциклопедичними знаннями, як тільки має можливість. Або будь-яка інша вада, яку ви можете придумати. Це додасть фановості та відчуття справжності вашому персонажу, бо люди не ідеальні. Тепер, коли у вас є обриси, подумайте над тим, що любить ваш персонаж. Може, він кавоман або спортсмен, який ніколи не пропускає ранкові пробіжки. Додайте цю деталь, та ви відзначите, як одразу ваш персонаж набуде цікавості для вас та для інших гравців. Останнє та не менш важливе. Подумайте над ціллю, яку переслідує ваш персонаж. Можливо, він потрапив у чужий світ та шукає спосіб повернутися додому. Може, він подорожує світом, щоб знайти давнього ворога? Або просто шукає пригод на свою голову, бо з дитинства в'язувався в неприємності та не вміє жити по-іншому. Тож це основні поради, якими я хотіла поділитись. Пишіть в коментарях, якщо у вас є свої секрети створення персонажей, та якщо спробуєте створити персонажа, слідуючи цим порадам. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічей!